Ну і що смачного у нас буде сьогодні?
Мгм.
Сьогодні ми приготуємо пхалі. Це така смачна закуска, що ідеально підійде до ранкових тостів. Цією стравою пригощали гостей 24-ї благодійної вечері у Швейцарії, яку організували українські кухарі.
О, супер. До речі, пхалі – це грузинська закуска, але сьогодні у нас буде авторський рецепт пхалі.
Угу.
І з нами ним поділиться президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький. Запрошуємо пана Андрія, як завжди, в студію.
Доброго ранку.
Я обожнюю ваш, як цей, кафтанчик, як я правильно називаю.
Привіт, привіт. Кітель, кітель, привіт.
Кітель, кітель, вітаю.
Привіт.
Андрій, вітаю. Я погуглила, що пхалі означає або зелень, або дуже швидко і як іще, давайте, це треба, ви мені допоможіть.
Вітаю, вітаю, Марія.
І легко, швидко і легко, це правда?
Легко, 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 як грузини люблять, нічого не напрягатися.
Так, що це за страва?
Давайте зразу гріночки поставимо, щоб у нас
Та, розказуйте, будь ласка.
Ага. Ні, давайте що за інгредієнти і
має бути.
Так.
роздавайте завдання, а потім будемо говорити.
Давайте.
Так.
Да, ми почнемо, ви можете зразу почати нарізати два помідори. У вас, бачите, як світлофор майже, бо зелений, жовтий, Олексій, у вас, Марія, червоний, про бланшування розкажемо.
Угу.
Я буду нарізати Red flag.
Red flag, red flag.
А я буду нарізати, власне, наші баклажани, що пхалі це робиться страва, найпоширеніша страва в інгредієнт.
Інгредієнти, інгредієнти.
В різних, може бути 200 різних варіантів, 200.
Добре, давайте наш варіант, авторський.
Готується наш варіант готуємо ми з баклажанів, волоського або грецького горіху.
Угу.
Ми додаємо туди цибулю ріпчасту вже посмажену і цибулю Марс або ялтинську, кримську різну цибулю. Максимально мілко тільки, будь ласка, дрібно, дрібно ріжте, тому що нам все вже дрібно, дрібно,
Ага. Дрібним квадратиком.
Я не вмію так, як ви.
дуже-дуже дрібно. Ось, максимально дрібно, тому що нам треба буде наверх поставити. І заправляємо ми, звісно, грузинськими спеціями.
Угу.
Основними це те, що додає будь-яка страва грузинська. У нас є хмелі сунелі, у нас є суха аджика і у нас є ще сванська сіль.
Ну, це круто.
Угу.
Ми зараз кажемо про такий сніданок апетитний. А як ще можна використовувати? З чим їсти, як це все правильно подавати на гріночках, так? Що ще можна?
Да, ми поставили гріночки запікти. Взагалі, пхалі – це закуска, яка робили.
Угу.
І оскільки ви правильно, Марія, сказали, що це швидко, в грузини все ж таки ж у нас гірський народ, і їм дуже часто потрібно було їсти в переходах, вони пасли отари, вівці і так далі. І головне, що пхалі на початку робили взагалі з підручних будь-яких продуктів, які є, і навіть трави. Тобто кропиву вони збирали польові якісь, починали робити, а потім, звісно, перейшли вже і на овочі, і зараз пхалі роблять з будь-яких інгредієнтів м'яса і риби, звісно, морепродуктів, але найбільше це морква, буряк, баклажан, кабачок, все, що є пасльонові культури, вони з них використовують.
От цікаво, що авторським пхалі ви пригощали гостей на благодійній гастровечері у Базелі, в Швейцарії. Чому обрали саме цей рецепт, саме цю страву? І чи здивували цим?
Ми готували насправді 6 різних страв. Одна із страв – це була страва.
Угу.
Ми хотіли показати, що Україна – це багата культурна країна багатьма народами, і
Угу.
Угу.
грузини, зокрема, і один із народів, який проживає на теренах України, і один із шеф-кухарів, який з нами їздив, це грузин з грузинським паспортом, який допомагає нам і в Україні на багатьох гастровечерях.
Не просто проживають і допомагають, вони ще воюють за Україну.
І воюють, звісно, да, в інтернаціональному легіоні дуже багато грузинів, які воюють за Україну, власне. І ми готували цю страву, показавши таку космополітичну українську націю, яка є.
Ви ж не просто готували, ви ж там збирали ще й кошти, да?
Ось.
Розкажіть про це.
Да. Заробляли кошти для дітей, які постраждали внаслідок війни, тобто були або поранені, або втратили батьків, або були в окупації, або підверглися сексуальному чи фізичному насиллю, да, власне.
Угу.
І заробили ми 850 тисяч гривень, і зараз передзакуповується обладнання для офтальмологічної запорізької лікарні, для того, щоб дітки могли, які мають пошкодження зору, власне, їх лікували.
Дякую. Так.
Це приблизно 490 дітей за минулий рік потребувало таких операцій, оперативних втручань.
Угу. Угу.
Ну, це дуже круто, що є допомога, і ще й вона додається ось такими смачними, крутими стравами, українськими і не тільки. Пане Андрію, знаю, що на День Незалежності 24 серпня ви провели 24-ту благодійну гастровечерю. Ми вже її згадували в Базелі. Яка була тема вечері? І, власне, ви вже сказали, на які потреби збирали, на допомогу діткам. Чи активними були ті люди, яких ви пригощали? Як взагалі пройшла сама вечеря? Що там, розкажіть більше.
Вечеря пройшла неймовірно гарно. Це була вже шоста вечеря в нашому виконанні за кордоном і
Угу.
Угу.
18-та в Україні, загалом 24-та. Гості були у нас і швейцарці, і українці. Я відразу беру тарілочку, будемо оформляти страву. І швейцарці, і українці, і українці, які живуть уже в другому, третьому поколінні, так звана діаспора вже, яка була, да?
Угу.
І вони абсолютно політики українські, бізнесмени деякі були. І вони донатили дуже щедро, я можу сказати, що купляли лоти, тому що фактично всю суму ми заробляли продаючи.
Ну так, ви ж сказали. Я хотів все ж таки запитати, трошки повернутися до нашого. У нас були бланшовані, правильно, помідори і запечені були баклажани.
Баклажани.
Як запікали баклажани, для чого ми знімали все ж таки шкірку з помідорів?
Для чого поясню? Бланшували помідори, для чого робити? Ми 30 робимо, ошпарюємо окропом помідори для того, щоб дуже швидко зняти шкірку помідора.
Угу.
Надрізаєте хрестоподібно будь-який помідор, ошпарюєте окропом, да, навхрест, і зразу в холодну воду або на лід.
Угу. Отак, да, одна? Холодну воду.
І просто знімається дуже легко, для того, щоб шкірка не залишалась на зубах. Що стосується...
Щоб не було цього.
Да, от саме оцього.
Угу.
Далі ми зразу замішуємо все, що нам потрібно замішати.
Пане Андрію, цікаво ж.
Чекай, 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 баклажани запікали при якій температурі, чи нічого немає?
180 градусів можна запікати, можна зробити в аерогрілі, можна в духовій шафі, можна зробити, ну, насправді, якщо раптом, можна і посмажити теж, якщо немає під рукою, да, у вас, власне, ні-ні-ні, це у нас окремо буде.
Угу. Ага. А посмажити? Все, розібралися, да.
Якщо у вас немає під рукою
Зрозумів.
Угу.
шафи, то можна духової, то можна і зробити це, обсмажити просто.
Ну і ще про спеції. Дуже ж потрібно заправити, щоб воно було смачне, ароматне, запахи класні. І, до речі, грузинська кухня – це море ароматних прянощів. До пхалі ми додаємо сушену аджику. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, як її висушують, чим її можна замінити, якщо немає?
Ми використовуємо три. Суха аджика, власне, це обов'язково, це суміш різних спецій і трав. І вона використовується основна, це сушений перець чилі, який є, коріандр, чесник, а також різні інші спеції.
Угу.
Також ми використовуємо хмелі сунелі і використовуємо сванську сіль. Сванська сіль – це помість теж солі і різних спецій, які ростуть в Сванеті, гірська частина Грузії, для того, щоб грузини зберігали, для того, щоб не використовувати сіль дуже, ну, транжирно, вони розробляли. І сванська сіль – це одна із таких характеристик грузинської кухні.
А це можна все придбати в магазині звичайному, тобто не потрібно їхати кудись далеко за сіль і щось шукати.
Абсолютно. В Україні, як я вже повторюся, дуже велика кількість є грузинів, і вони привозять ці спеції, можна спокійно купити. Олексій, можете глянути, якщо не важко, будь ласка, до нашого хлібця, щоб ми могли гріти.
Ще трошки може постояти. Ну, але якщо треба їсти, то я вже готовий, якщо чесно.
Ще може постояти. Готовий, супер. Ну, ми вже
А розкажіть ще про хмелі сунелі. Це ж дуже цікаво. В чому унікальність цієї приправи?
Хмелі сунелі, знову-таки, різна, великий набір спецій, які є, трав, спецій. Вони відрізняються від регіону в Грузії сильно, що можуть використовувати, що обов'язково.
Угу.
Коріандр знову, а це спеція, це кінза, та сама просто корінь. Обов'язково імеретинський шафран входить, обов'язково чесничок, який є, ну і різні знову-таки спеції.
Що ще хочу нагадати, пане Андрію, у нас залишається хвилинка. Що ж нам потрібно для цієї страви? Поки ви готуєте подачу, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо легендарну грузинську страву пхалі. Інгредієнти наступні: запечений баклажан, волоський горіх, смажена цибуля, свіжа синя цибуля, сванська сіль, хмелі сунелі, суха аджика, сіль та перець. Пхалі ми доповнили томатною сальсою, яку ми робили. І для неї потрібно червоні рожеві томати, лимонний фреш, цукор, сіль, перець і свіжий базилік для подачі. І це все так ароматно, смачно, просто неймовірно. Так, зараз хлопці будуть куштувати, я буду спостерігати і снідати пізніше.
Так, а це у нас ще мала бути томатна сальса, правильно?
Да, ми якраз змішуємо червоні і жовті помідори для того, щоб додати смаку.
Можна я десь поставлю, бо його дуже гаряче тримає.
Заправляємо лимонний сік, заправляємо трошки обов'язково.
Угу.
Сіль, перці по смаку додаємо.
Угу.
трошечки і викладаємо.
Але знаєте, пане Андрію, основне, що потрібно куштувати, зараз ми приготуємо, будемо повільно куштувати, нашим глядачам покажемо, як це все неймовірно виглядає, і побажаємо всім смачного. А вам дуже подякуємо за гостини.
Дякую, дякую.
А ну. Хоп, є. Так, друзі.
О,
Пхалі, сніданок зі смаком темпераментної Грузії навчив нас готувати президент Асоціації шеф-кухарів України Андрій Магалецький. Дякуємо за ваш і за те, що сьогодні прийшли до нас, за те, що приготували таку смакоту.
дякуємо.
Я думаю, що це дуже хороша і вечеря, до речі, буде, тому що вона не така калорійна. Ну і дякую, що
Круто.
Абсолютно, низькокалорійно.
збираєте кошти для нас, для наших дітей, для фронту.